Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Нас пушать. Двоє. Одного коцнув. Чудово, красень.
І ще є.
Угу. Вже немає. Жовта мітка, один в вікні, один на даху.
Один внизу.
Наскільки внизу. Угу.
За що второй?
Мінус один.
На даху?
А в вікні. Другий поверх. Пф, хлопці, лягайте спати, будь ласочка. Взагалі, ну, нас залупнулись не на тих чоловіків. У нас тут саме пенісний зв'язок утворюється по розмовах, а вони.
Мене питали на роботі, на співбесіді.
Ось машина попереду, нокнув одного. Ох, чудово закрили. Чи це ти добив? Кулемет.
Флешка полетіла. Я тебе обожнюю. Десь під нами, якщо я не помиляюсь.
О, бачу, мітка. Красень. Там ще один десь буде однозначно.
Бо якщо людина намагається на жалість давити, то ні.
По тобі звідки?
Угу.
Да, коли на жалість давлять, це дуже взагалі така штука жахлива насправді. <laughs> Нещодавно я з цим зіткнувся дуже-дуже тісно, наче і за щоку присунули. І поняв, люди, які, ну, типа, знаєш, якщо ось так висловитись, люди, які найбільш заслуговують, ну, щоб їх пожаліли, вони ніколи, типа, того не попросять, поняв?
Так, є така тема.
Десь з мосту. Бачу на мосту.
Ми можемо сидіти. Так.
Не забуваємо ще про одного чинчиліндрика. Під нами.
Не факт.
Під нами хтось є. А звідки це лупанули по ньому?
Хороше питання, але я не розумію.
А дроп падає, ми прос... Бачу, ангар вхід. Ось тут.
Який Я не бачу його.
А він заховався вже. <gasps> Блять, не падай! Блять!
І ще тип на дворі.
Чую. Красень.
Це teammate, скоріше за все.
Мінус один. Йо-майо, як я снайпами граю сьогодні.
Поживи, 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 не вмирай.
Ні, я нокнув його. Головешечку, другий поверх ангарчик. Потрібно його, до речі, підпушувати потрошечки.
Зараз почекаю секунду.
Сюдою можна зайти.
Ну, типа розкидів взагалі нема.
Обережно з другого поверха криють, вони поки що підліковуються. Ну, ось той великий більший ангар, вони там.
Я зрозумів.
Є панцир, можемо з панциром зайти. Давай. Секундочку. Постріляй по ним. Мінус. Підніми, будь ласка, він знов нокнутий. <laughs> Дав тобі димок.
Дякую. І дуже боляче. Другий поверх.
Прийняв.
Мене чекає. Дуже боляче.
Дивись, зараз буде нок. Дивись. Мінус. Мінус. Йо-майо, розібралися як синочками.
Я твого рота. Можна мене, будь ласка?
Звичайно, як
Колін.
ще встигаємо 40 секунд.
Я ж прикурив.
Фух. Я думаю, це історична катка. Така приємна дуже, поняв. По всіх фронтах.
І контент, і душевно.
Угу. Так, з хаєшок потрібно в нього набрати. Яких в нього немає. Але є глушилки, наче.
А є. Ось броня є. Знайшов. Шолома є.
Шолома нема.
Ми ще будемо в зоні ось тут на цій локації. Опа, тут прям впритик. В нас. А, нормально, нормально.
Нам пізда.
В тебе є глушилка.
Ні.
Давай я постріляю, позалупайся, я через глушилку вийду зараз до них.
Давай, давай.
Одну секунду п'ю енергетоси. Їх хтось вклав. Мінус один. Там ще є хтось. Він тільки нокнувся.
Дошку кинув.
Блять.
Сліпий фул.
Заєбісь, на ворога працюєш. В нас, в нас, в нас.
Засланий козачок.
У будівлі можемо під флешку зайти. Блять. Красень.
Десь на 200. Я не знаю.
Бачу за деревом. Ось там.
Там два.
Мінус один.
Дав боляче.
Де він саме?
Зліва.
Угу.
Каміння.
Піднімає. Нема хаєшок.
Нічого нема теж.
Бачу. О-хо-хо-хо! Йо-майо, я ж от сьогодні прям дуже класно.
Це було добре. Шарайоб.
Ти що, йобнувся? В мене щось так на снайпах летить останнім часом. Ну, дуже класно. І ми зіграли прям по інфі, по цьому, і по йобнутись, це історична каточка. Я навіть в шоці, як оце сталося щойно. І мало того, що й пам'ять не вибила, записалося. <laughs> Йобнутись!
Не рекорд, тим не менш дуже класно. Йобнутись. Всім, хто це дивиться в записі. По-перше, щоб вас вовк за яйця лизнув і за клітори, ну, типу, щоб не це. Дякую, що це подивились. Поставте лайк, напишіть коментар, наскільки ми потужно пограли. Також потисніть яєчко ліве респо. В нього ще молочне не випало, тому це буде дуже корисно. І ті, хто дивиться онлайн, дуже теж дякую. Я сподіваюся, вам то сподобалось, як ми ось щойно роздали джазу. Такий пенісний зв'язок і от все в переміжку, от щоб всі катки так було, це б я йобнувся взагалі від того. І зараз на трансляцію влупаште лайк. Бо то ж не ділдо, правильно. І отако, щоб завершити відосики, я наріжу з цього. П'ю за ваше здоров'я. Зустрінемось на стрімах в нових відео.